Дивіться, кажу вам чесно, як воно є. За всю мою практику, що я займаюся дверима, я не одну тисячу дверей зробив. За всю мою практику був тільки один запрос на металеву обналічку. І то там не розглядалася подальша робота, тому що ціна для замовника дуже сильно кусалася. Я використовую дерев'яну, ґрунтую її, ось, і далі з нею працюю. Вона товщину дає 14 мм. От, я працюю з нею. Інколи, коли просять на технічні приміщення або під'їзди, я розпускаю, тобто огризки з листового метала, я їх розпускаю, наварюю, але воно, ну, як, не є дуже красиво. Якщо ви принципово хочете металеву лиштву на своїх дверях, то вам треба звертатися до організацій, либо до людей, у яких є рубка гібка, тобто гільйотина і гібочний станок, щоб вам вони це все діло вирубали, погнули, щоб придати листу об'єм. Я працюю в середньому ціновому сегменті, тобто я роблю такі середнякові двері, не зовсім там таке, щоб ширпотреб, ну і не щось дуже модне. От. Для людей вартість це дорога. Ну, от як, приміром, вам навожу комплект дерев'яної лиштви, да, у нас коштує в місті 500 гривень. І це зрощеної шматочків з хлама всього зліплено. Якщо робити гібку рубку, то це, звісно, все буде дороже. Тобто моя задача стоїть оптимізувати витрати, зменшити їх, і щоб більш-менш на виході получився якісний продукт. Але якщо для себе, звісно, можна трошки переплатити, але воно ж буде гарно.